Вітаю, друзі! Сьогодні знову розповім вам про взаємовигідне співіснування морських жителів, а саме про непорушну дружбу рибок-клоунів та актиній. Рибки-клоуни або амфіпріони – рід із родини помацентрових. Налічує двадцять дев'ять видів, поширений у Тихому та Індійському океанах. Усі ми добре знаємо цих яскравих рифових мешканців. Один із представників роду, анемонова рибка або помаранчевий амфіпріон, став героєм культових мультиплікаційних фільмів «У пошуках Немо» та «У пошуках Дорі». Рибки-клоуни, які весело й невимушено ширяють поміж оманливо безпечних щупалець актиній, це одна з найпоширеніших асоціацій із життям коралових рифів. Актинії або морські анемони виглядають такими м'якенькими й затишними. Проте вони невблаганні хижаки, і їхні ніжні пелюсточки таять у собі смерть для будь-якої істоти, що потрапляє до них. Актинії належать до підводних тварин типу кнідарій. Їхні жалкі клітини – це їхня зброя. Убивча зброя, але не для веселих рибок-клоунів. Подивіться, як вони пораються поміж щупалець. Здається, що вони тішаться і усміхаються. У чому секрет? Правильно, секрет у співпраці. Майже всі види амфіпріонів перебувають у тісних симбіотичних відносинах із різними видами актиній. Дорослі рибки не віддаляються від своєї морської анемони більше ніж на кілька метрів. Актинія убезпечує їх від хижаків, дає рибкам прихисток і годує. Ну а рибки, у свою чергу, покращують аерацію і циркуляцію води всередині актинії, чистять її щупальця від органічних залишків, відлякують небагатьох природних ворогів. А часом навіть виконують роль приманки, підвищуючи ефективність полювання своєї нерухомої товаришки. Мальки рибок-клоунів з'являються на світ подалі від щупалець актинії, але щойно досягають певного розміру, підпливають до неї і адаптуються до її жалких клітин.
Якщо поспостерігати за зустріччю маленького квартиранта з морською анемоною, можна помітити, що малюк обережно торкається її, дозволяючи себе ужалити. Механізм захисту рибок від убивчих жалких клітин ще не досить добре вивчений. Учені припускають, що після перших легких ужалень молода особина починає виробляти слиз, близький за складом до слизу самої актинії, і стає невразливою до її зброї. Ось така чергова природна цікавинка. Гарна і в чомусь добра, як на мене. Світ сповнений ними, нагадую. А отже буде нова зустріч і нова розповідь про диво. До побачення!